Всім привіт! Мене звати Таня і ви на моєму каналі Барвистий світ рукоділля. Це відео я хочу присвятити спільному проєкту «З весною в душі». Це буде вже заключне відео, де я буду звітувати про свою пророблену роботу в цьому спільному проєкті. Організатором цього проєкту є Валентина з каналу Валентина Творимо красу. І розпочався проєкт десятого лютого, хоча вступила я в нього набагато пізніше, десь в останніх числах лютого. Ем, і він мав тривати до двадцятого квітня, але голосування показало, що є бажаючі продовжити цей спільний проєкт, і його продовжили до кінця місяця, до тридцятого квітня. Сьогодні вже двадцять сьоме, але я вирішила відзняти цю заключну частинку, як то кажуть, уже не наївся, не налижешся. Що встигла зв'язати, те встигла чи зробити, тому що в мене було не тільки в'язання. А зараз про все по порядку я вам розкажу і покажу, що ж мені вдалося натворити <laughs> у цьому спільному проєкті. Отже, перше, до речі, мої плани, <laughs> вони не співпали з моїми готовими роботами. Ну, дещо так, дещо я завершила те, що хотіла, а дещо навіть і не розпочинала. Так, тому в мене було вишито три закладки в книги. У мене залишилась лише одна, ось така. Ой, простенька, гарненька. А дві я подарувала. Тут буду вставляти фотографії тих закладок, які в мене були. Перша це була ось така чудова. Так, я, мабуть, так віддвинуся і буду сюди вставляти фотографії. Перша в мене була така чудова годівничка, дуже весняна, у моїх улюблених кольорах. Цю я подарувала своїй мамі. Далі друга в мене була ось такі нарциси. Цю я подарувала своїй колезі. Також я ще вишивала тюльпани, але так вона в мене, я її зробила. Але вона мені не сподобалась, я її вирішила переробити. І так вона в мене і залишилася <laughs> в недоробках. Так, і ось ця була третя закладка чи закладка, яку я вишила. Так, другим я завершила Я не знаю, кофтинка, чи бомбер, чи <laughs> як це називається правильно. Ну, буду казати кофтинка. Кофтинка з каптуром для моєї донечки. Дуже класний получився. Їй дуже подобається. І навіть я собі такий захотіла. <laughs> Можливо, щось таке колись і в мене з'явиться. Так. І також я робила тюльпани із фоамірану. Дуже весняні квіти. Вони зараз прикрашають мій стіл, на якому я знімаю, тому ви їх можете бачити в кадрі. Також я зробила обв'язку для скляної пляшечки. Тепер ця пляшечка в мене прикрашає тумбу для взуття у коридорі. Так, наступний мій виріб був це смугастик, який я в'язала з напівбавовни. Дуже він мені подобається, але мені там треба дов'язати рукави. Розпустити резиночку і дов'язати рукави, тому що вони е, вийшли трішки закороткі. Але в цілому мені дуже подобається цей виріб. Е, приємний, комфортний. Ну і я його вже неодноразово вдягала, вигулювала на роботу. Ще один невеличкий проєкт – це шкарпетки. Шкарпетки з рюшами, і щоб вони були справді весняні, я вирішила вишити там такі квіточки. Це моя перша вишивка на в'язаному полотні. Мені здається, я ще не вишивала, не пам'ятаю принаймні такого. Так. Ну і нібито все. Букляшку сказала. Ні, не все. Я ще ж кардиган на замовлення в'язала. Тому його вже в мене немає. Я вам вставлю тут, звичайно, під зйомку цього кардиганчику. Замовниця задоволена. Ну, принаймні, мені вона говорила, що задоволена. І говорила, що дуже багато компліментів збирає цей кардиганчик. Ну, їй, їй правда, в ньому дуже гарно. Так, і що ще? Ну, от тепер, мабуть, і все. Отже, в мене всього було один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять готових робіт в мене є. І ще я забула про одну роботу, яку я виконала в рамках цього спільника. Це ось така дівчинка-тюльпан.
яку я вишивала на пластиковій канві ниточками муліне та бісером. Це мав бути магнітик, але магнітика я сюди не чіпляла, а залишила так, тому що вона в мене лежить на робочому столі і тут радує моє око. А також я ліпила з глини, ну, це така маса для ліплення. Ось такий лимончик у мене. Це теж гудзички я робила, теж з глини, але вони в мене не пофарбовані. А ось цей лимончик я робила для того, щоб ось так складати сюди різні маркерочки. І також ось така курочка, так, яка теж виготовлена із глини. Але є ще недов'язи. Я його дуже хотіла дов'язати до кінця місяця, до тридцятого числа, і я б це зробила. <laughs> Я б дов'язала, але у мене трапився, трапилось тестування на кардиганчик. Тому в мене ось такий вигляд має цей, ця ажурна блузочка. Ось така обв'язочка по горловинці я вже виконала. Рукав в мене тільки приметаний, ще я його не пришивала. І ось тут внизу теж буде обв'язочка, він буде стягуватись. Оп, я тут ниточку вставила. І ось так на руці це, ну, я не знаю, покажу вам. Може, кому цікаво буде. Далі буду його в'язати, показувати у своїх влогах. Але вже хочеться мені його дов'язати. Головне встигнути до випускного в дитячому садочку. Я там працюю музичним керівником і теж повинна ж виглядати красиво. <laughs> Тому хочу зв'язати собі ось цю блузочку. Дов'язати. Так, ось такий візеруночок вона має. Дуже швидко в'яжеться, нічого складного, але от я себе заморочила з цими рукавами. Тут по схемі мало бути спущене плече, а я вирішила зробити пройми, бо я не люблю спущеного плеча, хоча я вже пожалкувала про це. Мабуть, краще б таки було це спущене плече, бо о, Ой, і розійшлося. Бо мені вже щось... Бо мені щось, щось мені не подобається в цьому, що я нав'язала. Чи я занадто глибоку пройму зробила. От я, я не можу зрозуміти, що не так, але щось мені от не так в цьому джемпері. Ой, в цій блузочці. Так, ну, ось така моя, на жаль, незавершена робота, але нічого, теж завершу. Так, і ще я брала в роботу вишивку. Ось так вона, так, вибачте, вона пожмакана, я не, не попрасувала її. Це мають бути великодні зайчики із писанками, крашенками. Ось так, одного зайчика лише чобіточки. Але, ну, це тільки початок, але мені вже дуже подобається те, що виходить. Ну, нічого, буде на наступний Великдень. Це має бути наволочка на подушку. Ну, вишиватиму влітку, можливо. А можливо, взимку буду вишивати довгими вечорами. Ой, хоча вони ніколи не довгі ті вечори, <laughs> чомусь час так швидко летить, що зимою, а як весна-літо взагалі роботи багато, ну хоча б день довше, і то добре. Я дуже вдячна Валентинці, що придумала ось такий спільний проект, дуже цікавий. Цікаво було спостерігати за роботами дівчаток. Там скільки всього гарного, скільки робіт, якими можна надихнутися. Приймати участь у таких спільниках дуже цікаво, продуктивно. Трішечки оці рамки, вони, ну, саме мене вони трішки підштовхують до того, щоб щось в'язати, щось завершити і тримають в тонусі. Можливо, когось це напрягає, а от мені, мені, мені це нормально. Я люблю таке. Тому наступний мій спільник буде літній. Точніше, не мій спільник, а спільник, в який я йду, буде про літо. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Дякую, як завжди, що ви були зі мною. Дякую за вашу підтримку. І побачимось в моїх нових відео. До зустрічі!